Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина» і з вами Богдан Демборинський. І зважаючи на те, що відбувається сьогодні в нашій країні, йде війна, але все рівно добрі новини є. Завжди є добрі новини, і в першу чергу вони є від нашого Господа Ісуса Христа, який не змінився, в ньому немає змін і тіні перемін. І Писання говорить, що Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. І це дає нам можливість вірити, твердо і непохитно вірити в те, що Слово Боже збудеться, в те, що Його любов не припинилася, в те, що чудеса продовжуються, вони продовжуються, вони відбуваються, і ми постійно бачимо, щодня ми бачимо, як Бог творить чудеса де завгодно, чи це може бути десь там в зоні бойових дій, чи це відбувається глибоко в тилу. Бог незмінний, Він всюди той самий, Він продовжує любити всіх і кожного і бажає нам добра, щастя і процвітання. Це Його воля, це Його ціль, і Він для цього нас з вами створив. І коли Бог творив світ, там написано, що Він благословив людей. Благословив Адама і Єву, сказав їм: будьте плідні, множтеся, наповнюйте землю собою і підпорядковуйте її собі. Пануйте над рибами, птахами, звірями і всім, що рухається по землі. Тобто бажання Бога, Його воля висловлені в книзі буття, в цьому Божому благословінні. І це благословення не змінилося, воно продовжує діяти по сьогоднішній день. І воно виражається найбільше в Ісусі Христі. Я зачитаю вам з другого послання до Коринтян апостола Павла, четвертий розділ з тринадцятого вірша. Павло пише: «Маючи той самий дух віри, згідно з написаним, я вірив, тому і говорив, і ми віримо, тому і говоримо». Павло мав непохитну віру. Він вірив в Слово Боже, він стояв на Слові Божому, він пережив зустріч з Ісусом Христом. Він говорить про те, що Бог дозволив відкрити в ньому свого Сина. Він відкрив свого Сина, об'явлений, об'явлення Ісуса Христа, про яке він говорить, відкриття Ісуса Христа, яке сталося в житті апостола Павла. І пізнавши Ісуса Христа, він йшов з Ним до кінця і за Ним. І віра його була непохитна, дивлячись на те все, через що проходив апостол Павло. В нього були різні моменти, складні, легкі, але він це все проходив, тому що його віра була непохитною. І далі він говорить: знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас через Ісуса і поставить перед собою разом з вами.
І п'ятнадцятий вірш, на який я хочу звернути, бо все це заради вас. Знаєте, ми думаємо, що Бог комусь дає більше, комусь менше, комусь маленьку віру, комусь велику, комусь багато дарів Духа Святого, а комусь взагалі ніяких дарів. Просто отак от, як бідний родич, сиди тихенько там і плач. Ні, він говорить, все це заради вас, заради всіх вас. Тобто Божа дія, Божа сила з'являється в служінні тієї чи іншої людини не заради цієї людини, ну іноді і так буває, але заради інших людей, які є навколо нас. Тому що світ котиться в пекло. Якщо ви не думали про це, то наразі вісім мільярдів людей, які сьогодні живуть на землі, більшість з них не знають Ісуса Христа. Але немає іншого шляху для спасіння чи до спасіння, крім як через Ісуса Христа, тому що Він є дорога, істина і життя. І ніхто до Бога не приходить, як тільки через Нього. А я хочу говорити сьогодні про непохитну віру, про основи непохитної віри, тому що вона нам потрібна якнайбільше сьогодні, в цей складний час, в цей час важких випробувань, втрат, небезпек, загрози смерті. Потрібна непохитна віра. Одного разу, це вже багато років тому, ми були в Молдові і проводили служіння в одній церкві. Це було так досить якби незаплановано і несподівано, тому що формат тої зустрічі мав бути зовсім інший. Ми були в складі невеликої місіонерської групи, в якої в завданнях не було проводити служіння зцілення. І коли я запитав пастора, скільки часу я маю, він мені сказав тридцять хвилин. До цього ми вже провели не один десяток служінь в інтернатах, у в'язницях, євангелізації на вулицях, в інших місцях. І ми вже бачили сотні і сотні, можливо, тисячі разів вже на той час. Ми два роки були в служінні. Ми багато разів бачили, як Бог творив чудеса. Для нас це вже було нормою, ми до цього звикли і говорили про це як, ну, як, як звичайні речі, які повинні відбуватися в житті церкви. І, знаєте, в мене було питання, про що я можу говорити цим людям, тому що часу мало і мені потрібно чітко визначити найголовніші речі, про які я хочу їм сказати. І я говорив про три речі, про які сьогодні хочу також нагадати вам. Перше, це те, хто є людина, я вже трошки про це сказав, згадавши книгу «Буття». Друге, хто такий Христос і що Він для нас зробив. І третій дуже важливий пункт – Що ми можемо робити разом з Ісусом Христом? Це три речі, про які ми з вами повинні знати, в яких ми повинні бути впевнені, обізнані, щоб диявол не міг хитати нас, щоб віра наша була непохитною, тому що постійно, спілкуючись з людьми, зустрічаючись з їхніми проблемами і питаннями, я бачу, що класична проблема – це от якраз похитна віра, віра, яка хитається, невпевненість, особливо в прощенні гріхів, особливо в своїй цінності, в тому, що ти прийнятий Богом. Тобто люди постійно відчувають себе якимись відкинутими, малозначимими, нікому не потрібними, забутими Богом. Вони не впевнені в тому, чи любить Він їх, вони не впевнені в тому, як Він від, до них відноситься. І досліджуючи ці всі речі в Писанні, я для себе прийшов до таких висновків. Перше, хто така людина? Це є найвище, найкраще, найцінніше творіння Боже, тому що все решта було створено для людини. Земля, всесвіт, зірки, світила – це все було створено для людини. І потім вже як вершина творіння, вінець творіння Божого, Бог створив людину. Чоловіком і жінкою створив їх і благословив їх, написано. Тобто побажав їм добра, дав їм силу бути успішними. І якщо дивитися в Едемський сад, це сама краща, сама така більш повноцінна яскрава картина вираження волі Божої по відношенню до людини. Едемський сад, де Бог планував життя з людиною, де Бог планував будувати стосунки з людиною на підставі віри, довіри. Ви довіряєте мені, я довіряю вам. І забезпечення людини в Едемському саду, воно якраз вказує на те, що Бог хоче бачити нас забезпеченими, щоб в нас не було потреби ні в чому. Найбільшою потребою в Едемському саду мали бути стосунки з Богом. Але пам'ятаєте, сталося гріхопадіння. Людина збунтувалася проти Бога. Адам і Єва повірили в брехню. І вони втратили ці стосунки, вони втратили цю Божу природу. Вони втратили те, що Бог вложив в них свій дух життя. Втратили, і вони були змушені залишити Едемський сад. Вони були змушені вийти за межі Едемського саду, тому що вони не могли більше залишатися в присутності Божій. Але Бог не перестав любити людей. Коли вони виходили з Едемського саду, Він дав їм обітницю, що насіння жінки розтрощить голову змія. Він сказав їм про те, що прийде той, хто виконає волю Божу до кінця, той, хто зробить можливим спасіння людства, той, хто відкриє дорогу назад в Едемський сад в стосунки з люблячим Богом Отцем.
Дивлячись на Едемський сад, дивлячись на те, як там все було влаштовано, я бачу справжнє оце от життя з Богом, яким воно повинно бути. Адам і Єва не мали потреби в їжі, вони не мали потреби в якихось матеріальних речах, тому що в них все було, їм належало все. В них була влада над всіма живими істотами, і в тому числі над мікроорганізмами. Вони не хворіли, в них було чудове здоров'я, їм не потрібна була аптека, антидепресанти, мультивітаміни, заспокійливі, снодійні і так далі. Чому? Тому що там була досконалість Божа. Таким має бути життя людини з Богом. До цього Він нас кличе. Я вірю, що це станеться потім в кінці часів. Ми прийдемо до цього, ми прийдемо в Царство Боже, коли пролунає сьома сурма, і Син Божий Ісус з'явиться на хмарах вже не як Спаситель, а як суддя, як цар над царями, як той, хто прийде правити на цій землі. І написано, що царство його не буде кінця. Мені дуже це подобається, і я цього очікую. Але сьогодні ми живемо в наших реаліях. Сьогодні ми повинні нагадувати собі, хто ми є, тому що дуже часто ми забуваємо в цій суєті, в зміні обставин, в тиску обставин, в різних таких речах, які відбуваються. Тим більше зараз, під час війни, зараз під час того, що ситуація напружена і практично немає місця, де ти можеш відчувати себе в безпеці. Але є Бог, в якому ти можеш відчувати себе в безпеці. Згадайте собі той самий дев'яностий псалом, хто в тіні Всемогутнього покоїться. От нам потрібно навчитися покоїтися в тій тіні Всемогутнього, де би ми не були. Я недавно розмовляв з одним чоловіком молодим. Він воює, він командир взводу, і він пережив декілька таких смертельних випадків, коли біля нього розривалися якісь боєприпаси. І Бог його зберіг від поранень, навіть він отримав якісь поранення, але досить таки незначні, хоча вибух був буквально там в кількох метрах від нього. І він, слава Богу, живий, просто там легка контузія і кілька подряпин. Він читає Біблію, він досліджує її, він хоче служити людям, він хоче щось для них робити. Він каже, я, я бачу себе в тому, що я от допомагаю пораненим, він там накладує ці пов'язки, він займається евакуацією поранених з, з бойових цих територій бойових дій. І він вірить в Ісуса Христа. І я, я з ним говорив досить довго, буквально от кілька днів тому. Я пояснював йому якраз у цих три важливих речі. Важливості розуміння того, хто ти є, розуміння цінності своєї в Божих очах, розуміння важливості, тому що Писання говорить, що людина, навіть придбавши цілий світ, вона не зможе нічого заплатити як викуп за свою душу. Тобто одна людська душа, вона вартує більше, ніж всі матеріальні цінності цього світу. Одна людина. І це розуміння дає впевненість, дає, закладає основу цієї непохитної віри. Люди, які не знають своєї цінності, вони з легкістю чинять злочин, вони з легкістю чинять зло, вони з легкістю обманюють інших, вони принижують інших, вони намагаються підкорити собі інших людей, тому що вони не розуміють своєї цінності і вони не розуміють цінності інших людей. Вони не розуміють Божої любові. І, і це дуже страшно, тому що люди, які не розуміють цих речей, вони врешті-решт гинуть чи вмирають і йдуть в пекло назавжди, звідки повернення вже немає. А ми з вами тут є на цій землі, ми з вами ті, хто вже пізнали Божу любов, ті, хто прийняли Ісуса Христа. Ми якраз і є для того, щоб ділитися своєю вірою в Ісуса Христа, щоб говорити про Його любов, щоб нагадувати світові про те, що Син Божий Ісус зійшов одного разу з неба для того, щоб нас спасти. Всіх нас спасти тут на цій землі, заплатити за кожного з нас. Написано, що Бог доказує свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішні. Я вже так плавно переходжу до другого пункту, хто такий Христос. Про це можна говорити дуже багато, про це можна дуже багато говорити, але часу е, в телеефірі мало. Знаєте, я, я тоді, е, згадуючи цю церкву в Молдові, там десь було десь чоловік вісімдесят в залі, і я вклався в своїх тридцять хвилин, які мені відвів пастор, десять хвилин я говорив про цінність людини, десять хвилин я говорив про те, хто такий Ісус, що Він є Син Божий. Пам'ятаєте, Іоанн Хреститель говорив про нього: ось іде Агнець Божий, який гріх світу бере на себе. Згадайте, як він народився, згадайте, як він жив, згадайте, чим він займався, як він множив хліб, кормив голодних, як він зціляв хворих, виганяв демонів, воскрешав мертвих, він піднімав паралізованих, очищав прокажених. Це, це було, він говорить, я роблю все те, що бачив свого Отця. Я прийшов сюди, щоб виконати його волю. Апостол Петро говорить про Ісуса Христа з Назарету, це Дії десять тридцять вісім, якого Бог помазав Духом Святим і силою, який ходив, творячи добро та зціляючи всіх, кого диявол поневолив. Тому що Бог був з ним. Бог був з ним. І одне з імен Ісуса – Бог, який в нас, або, або Бог, який з нами, Еммануїл. І Писання говорить, що Христос вас, послання до Колосян, апостола Павла, перший розділ, двадцять сьомий вірш, таємниця, яка була схована від віків, яка нині відкрита святим Його.
Що Христос в вас, надія слави. Той самий Христос, який тоді, дві тисячі років тому, все це робив, виконуючи волю Божу, якого Бог помазав Духом Святим і силою. Той самий Христос, який на сьогоднішній день не змінився, який продовжує виконувати волю Божу. Сьогодні Він же це робить через нас. І Він сьогодні в нас. Він вирішив жити в нас. Він вирішив довіритися нам, простим звичайним людям, недосконалим, які можуть помилятися, які ще не, ста-, не знають всього, але вони повірили в Його любов, вони повірили в Його жертву, вони повірили в Його пролиту кров і прийняли Його як свого Господа і Спасителя. Я зачитаю, продовжу читати з послання до Колосян, з першого розділу. Тут зразу і про те, що Він зробив, Ісус, і хто Він такий. Тут важко дуже це все розділити. Дякуючи Отцю, дванадцятий розділ, який дав нам здатність отримати частку спадщини святих в світлі. Нам з вами, тими, хто були грішниками, тими, хто були богопротивниками, тими, хто були синами бунту, синами противлення. Він визволив нас від влади темряви і перевів в царство свого улюбленого Сина, в якому ми маємо викуплення Його кров'ю і прощення гріхів. Це те, що Він для нас зробив. Він улюблений син, і Він для нас зробив викуплення, який є образом Бога, тут же далі про те, хто Він, який є образом Бога невидимого, первістком всякого творіння. Бо ним створене все небесне і земне, видиме, невидиме, чи то престола, чи панування, чи начальства, чи влади. Все через нього і для нього створено. Це мова про Ісуса Христа, хто Він такий. У нас повинно бути розуміння Його величі, у нас повинно бути розуміння Його могутності, Його сили, Його чистоти, Його святості, Його праведності, Його справедливості. Продовжую з сімнадцятого вірша. Він раніше за все, Ісус, і ним все стоїть. Він тримає все своїм могутнім словом, написано в посланні до євреїв. Він голова тіла, церкви. Він початок, перший з мертвих, щоб в ньому, щоб усьому йому мати першість. Бо було вгодно Богові, щоб в ньому перебувала вся повнота. Вся повнота. Всі якості Бога перебували в Ісусі Христі. Він одночасно на сто відсотків Бог, на сто відсотків людина. І щоб через нього примирити з собою все, встановивши мир кров'ю Його Христа, і через нього примирити чи то земне, чи небесне. І вас, колись відчужених, ворогів Богові в розумі і злих вчинках.
Тепер примирив смертю Його в плотському тілі, щоб представити нас святими і непорочними. Послухайте це уважно, щоб нас, тих, які були ворогами Богові в думках і злих вчинках, представити перед собою бездоганними. Оце воля Божа, оце до чого Він прагне, оце до чого Він спрямовує наш з вами погляд. Як часто ми з вами дивимося на якісь свої помилки, недоліки, втрати, якусь, якісь хибні напрямки нашого життя, будь-що. І ми починаємо оцінювати себе згідно того, що було колись. Чи ми дивимося на себе таким чином, як на нас дивляться люди. Але нам потрібно прийняти, відкинути цю людську гордість, чи людську думку, чи всяке винесення, яке написано, піднімається проти пізнання Бога, і прийняти істину в основу свого життя, і почати дивитися на себе очима Божими, почати бачити себе от так, як нас з вами бачить Бог, представивши перед собою досконалими. Те саме послання до євреїв, десятий розділ, чотирнадцятий вірш, там написано, що він лише одним приношенням свого тіла в жертву назавжди зробив досконалими тих, хто освячується. Хто такий Христос і що Він для нас зробив? І коли Він зібрав своїх учнів, там написано, що Він дав їм владу над всіма бісами і хворобами, щоб їх виганяти. Він дав їм цю владу. Він їм сказав, я даю вам владу. Я вже переходжу до цього пункту, що ми можемо робити разом з ним. двадцять два роки тому ми почали своє служіння зцілення. І двадцять років тому от я вам почав розповідати про те, як ми проводили це служіння в Молдовській церкві. І знаєте, я, я не сподівався, що я там буду молитися за хворих, я не знав, як там відносяться до такого роду служіння, до, до такої проповіді. Я цього не знав, я перший раз бачив цього пастора, і я тридцять хвилин е, розповів все те, що я мав розповісти. Я за останні десять хвилин встиг їм розповісти, як Бог творить чудеса під нашими руками. Ми, звичайні люди, також були колись грішниками, також ми пройшли через покаяння, через народження згори, ми прийшли в Царство Боже, ми пізнали істину, ми подивилися на те, що Ісус робив тоді, дві тисячі років тому. Ми подивилися на те, що Ісус робив руками апостолів, там написано, руками апостолів Бог робив неабиякі чудеса. Тобто не, не апостоли своєю силою, як, як пам'ятаєте, апостол Петро говорить після того, як вони зцілили каліку, він говорить, а чому ви дивитеся на нас, ніби ми зробили це власною силою і своїм благочестям, що оцей от стоїть перед вами здоровий. Ні, вони не робили це своїми силами, і ми не робимо це своїми силами. От в цьому якраз і є добра новина. Бог дає своїм дітям владу над бісами і хворобами, щоб їх виганяти. І Можливостей і потреб для цього маса, тому що навколо нас є маса людей, які мають потребу в чудесах від Бога. Медицина є, але вона далеко не всесильна. Вона далеко, далека від досконалості, далека від того, щоб відповісти на всі потреби. Хто може зцілити душу? Хто може вилікувати людську душу? Хто може забрати цей душевний біль? Ми, ми ходили в лікарню, молилися за поранених. Там був молодий чоловік, в якого була ампутована нога. Чи на міні підірвався, чи десь його там уламком йому перебило. Я не знаю всі історії, але в його, він страждав від фантомних болей. Він кричав по ночах і не давав там на цілий поверх, люди спати не могли. А, а він не міг нікуди від цього подітися, він постійно приймав якісь там знеболюючі і заспокійливі препарати, але це йому не допомагало. І потихеньку, день за днем, ми ділилися з ним цією доброю новиною про Ісуса Христа, про те, хто Він такий, чому Він його любить, про прощення гріхів, про те, що Бог є Богом чудес. Знаєте, я беру навіть з собою е, телефон, і я показую, у мене там є записане відео зцілення паралізованого чоловіка. Це сталося е, в дві тисячі п'ятнадцятому році, я проводив там служіння в Чернігові. Молодий чоловік, який був тринадцять років паралізований, і він став з інвалідного візка і почав ходити на власних ногах перший раз за тринадцять років. У нього був перебитий хребет. І знаєте, я показую цим людям зцілення цього чоловіка, і, і вони дивляться, вони розуміють, що це правда, що це не просто, знаєте, якийсь там монтаж там, чи підставні якісь і так далі. Не всі віруючі християни, які називають себе християнами і говорять, що вони вірять в Біблію, не всі віруючі, дивлячись таке відео, скажуть, що це правда. На жаль. Тому що немає цього розуміння, що ми можемо робити разом з Христом. Це не є уділ якихось вибраних. Ми всі вибрані. Ісус говорить, я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і принесли плід. І знаєте, пройшло декілька днів, і той молодий чоловік сказав, що він вже більше не страждає від тих фантомних болей, і він може нормально спати. І там, в Молдові, коли я закінчив це служіння, я передав пастору мікрофон. Я, я згадав собі, що я вам ще це не розповів. І я думав, що мені вже треба йти, я вже зібрався йти, він мене зупинив і сказав, стій тут. І він в мікрофон сказав, виходьте всі, хто хворий, хай він за вас молиться. Я не знаю, чи він хотів мене підловити на слові, чи що там було, він сам кореєць, такий, знаєте, непроникний погляд. Але це те було якраз те, чого я чекав. І там вийшла десь, напевно, половина людей. Ми бачили там масу чудес. Ми молилися з Людмилою, наші друзі з нашої команди, вони молилися за цих людей. Там була маса зцілень, потім ще ми в загальному за весь зал помолилися, була маса зцілень. Потім вже ми вийшли на двір, тому що служіння закінчилось. Ми ще там молилися за людей, вони там зцілялись. Там десятки, десятки, десятки зцілень сталися в той день. Чому? Тому що Христос не змінився, І Він хоче діяти через нас, Він хоче діяти через вас, тому що ми Його тіло, а Він голова церкви. Він дає нам вказівки, що ми маємо робити, і, звертаючись до своїх учнів, давши їм силу і владу над бісами і хворобами, Він доручив їм проповідувати Євангелію до країв землі, зціляти хворих, воскрешати мертвих, виганяти бісів, очищати прокажених. Це заповідь Ісуса Христа. Це те, що ми можемо робити сьогодні для цього зраненого світу, тим більше в сьогоднішніх обставинах, які відбуваються в нашій країні. Друзі, зараз я хочу помолитися за тих з вас, хто має потребу в зціленні. Можливо, це поранення, можливо, це контузія, можливо, це якась хронічна хвороба, панічні атаки, депресія, страхи, безсоння. Що би це не було. Можете покласти руку на серце, на голову або на ту частину тіла, яка постраждала. Тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий Господь Ісус, я дякую тобі, що сила Твоя зараз торкається кожного, хто слухає цю молитву. І хай забираються геть всякі розлади і порушення, хай зціляється нервова система, мир хай приходить в серце цих людей, хай відійде всякий страх, депресія, паніка, хай це все забирається геть, хай приходить відновлення нервової системи, хай зціляється психіка, хай зціляються судини, кров, хай відновлюються кістки, суглоби, хай зникають всякі поранення, кровотечі хай припиняються, біль нехай виходить, органи внутрішні хай починають працювати нормально, хай відновлюються гормональні процеси, хай припиняється алергія і нормально функціонує імунна система, хай припиняються запальні всякі процеси, нирки хай зціляються, сечостатева система, дітородні органи в ім'я Ісуса, чоловічі, жіночі, хай відновлюється хребет, зір, слух нехай відновлюється в ім'я Ісуса, хай сходить мир, хай відновлюється кожна клітиночка тіла, пухлини хай зникають, ракові в тому числі, в ім'я Ісуса Христа. Органи дихальні хай зціляються. Приймайте своє чудо, перевіряйте себе, довіряйте Ісусу і робіть те, що Він сказав робити. Вникайте в Писання, вникайте в розуміння того, хто ви є, що Він для вас зробив, хто такий Христос і що Він для вас зробив, і що ви можете робити разом з Ним. І також я хочу звернутися до тих, хто ще не прийняв Ісуса Христа. Я хочу помолитися з вами зараз про це, тому що це найважливіше, що ви можете зробити. Зверніться до Нього зараз словами вголос, скажіть йому: Ісус, я вірю, що Ти Син Божий. Я вірю, що Ти помер за кожен мій гріх. І я каюсь у всіх своїх гріхах. Я прошу Тебе, Ісус, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я приймаю Тебе. Ти мій Господь і Ти мій Спаситель. Дякую, що Ти мене почув. І тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Друзі, Бог вас хай благословить. Проповідуйте Євангелію, зціляйте хворих, воскрешайте мертвих. Ви будете бачити неабиякі чудеса. До наступної зустрічі.